Господи, прошу я діва, дай мудрості, сили на день, навчи мене простих кроків, щоб бачив я правду в тінь, зроби мене уважнішим, розважливішим серед днів, даруй мені чудові відкриття, без того, щоб марнувати час. Дай силу, стриманість, дай впевненість в маленьких кроках, планувати, діяти кожен день, осягати. Подаруй мені тонке чуття, щоб я міг розрізняти, що важливе, а що тінь серед буднів і всіх подій. Мрії не опора, наміри важливіші з минулого, взяти уроки в майбутньому. Бачити розвиток допоможе бути тут і зараз, відчувати це життя. Дай силу й стриманість, дай впевненість у маленьких кроках, планувати, діяти кожен день, осягати. Убережи від наївної віри, що все в житті буде гладко. Подаруй ясність, розуміння, що труднощі — частина зростання. Нагадай, що серце часто перевершує свій розум. Пошли когось, хто скаже правду, але з любов'ю, без зла і без заздрощів. Дай силу й стриманість, дай впевненість у маленьких кроках, планувати, діяти кожен день, осягати. Ти знаєш, як ми потребуємо дружби, дай бути гідним її, навчи чуйності, даруй тепло у мовчанні чи живому слові. Зроби мене тим, хто чує тих, хто до мене звертається, навчи говорити їхньою мовою, щоб страх розвіявся. Дай силу й стриманість, дай впевненість у маленьких кроках, планувати, Діяти кожен день, осягати. Дай не те, чого я бажаю, а те, що дійсно потрібно. Навчи мистецтву маленьких кроків, щоб я йшов впевнено й гідно. Дай не те, чого я бажаю, а те, що дійсно потрібно. Навчи мистецтву маленьких кроків, щоб я йшов впевнено й гідно. Дай силу й стриманість за сміливість здійснити нездійснене і завершити незавершене. Амінь.